Вітаю, шановні глядачі! У цьому відео ми дізнаємося про трьох найсильніших богів, які правили серцем нашої землі, з вогнем та ковальством, громом та блискавкою, вітром та бурею, ті, кому поклонялись наші предки та боялись образити, щоб не накликати біди. Сварог – бог вогню, тепла і мудрості. Його ім'я вкорінене в давньослов'янських традиціях, а його вплив простягається від небес до ремесел. Сьогодні ми розкриємо завісу та дізнаємося, як Сварог вплинув на культуру та вірування українців. Сварог у слов'янській міфології – прабог, бог неба, світла й вогню. Він – небесний коваль, який викував світ, населив землю різними істотами та створив перших людей. Сварог – покровитель ковальства і шлюбу, головний бог творчої сили природи, батько українського пантеону. Він викував перший плуг і першу шлюбну обручку, навчив людей користуватися вогнем, варити і кувати мідь та залізо, орати і сіяти, молоти зерно і пекти з нього хліб. Сварог також наділяє людину мудрістю, допомагає оволодіти ремеслами. У чарівному світі персонаж Сварога уособлює архетип Бога, мудрого, сильного та доброго творця. Глибше зануримось у міфи, легенди та символіку, щоб розкрити таємниці цього великого бога. Українці, віддавши шану Сварогу, перетворили його образ на символіку, що пронизує всі сфери їхнього життя. Він став покровителем ремесел та мистецтв, сприяючи розвитку ремісничих традицій та передаванню майстерності від покоління до покоління. Сварожий вогонь став символом очищення і внутрішньої сили. Ритуали віддання йому випромінюють тепло і віру в майбутнє. Українці навіть у складних періодах своєї історії знаходили в свароговій мудрості силу для подолання труднощів та збереження культурної спадщини. Зберігаючи віру в Сварога, українці працюють над збереженням традицій, свят і обрядів, де вогонь виступає як символ єднання та контингентної спадщини. Його присутність в культурі українців створює невидимий, але міцний зв'язок між минулим, сучасністю і майбутнім. Споглядаючи на вплив Сварога на культуру та вірування українців, ми розкриваємо глибину співзвучності міфології і повсякденного життя, де кожен аспект виражає віру в силу, мудрість і безсмертя. Сварог був дуже працелюбний, завжди зайнятий ділом бог-коваль. Бачив Сварог із небесної висі, як тяжко люди працюють, щоб роздобути собі хліб щоденний. Бачив, що їхній труд, їхні старання далеко не завжди винагороджуються так, як це годилося б.
І захотілося йому полегшити їхню працю, отож і послав він людям на землю кліщі та навчив їх своєму ковальському ремеслу. Насамперед показав, як викувати плуг і як ним орати землю. Хлібороби, які доти дряпали свої нивки дерев'яними мотиками, почали збирати у кілька разів більші врожаї пшениці та ячменю. А коли на хліборобів напали із диких степів кочові племена, Сварог навчив, як захиститися від загарбників. Він відкрив ковалям тайну кування мечів і броні. Велика всенародна любов і шана прийшли до Сварога після того, як він переміг кровожерного змія Людоїда, тим самим урятував українців від постійної загрози. Адже вогнедихаючий змій раз у раз приповзав на землі наших предків і вимагав для себе молодих хлопців і дівчат, яких тут же пожирав на очах нещасних батьків. І ніхто не міг збороти змія. Сварог викував 40-пудового плуга, ковальськими кліщами вхопив вогнедихаючого людоїда, запряг його в той плуг і почав орати. До тих пір орав, аж поки із змія дух вилетів. Так не стало людожера. А велетенські борозни від того плуга лишилися на українській землі. Їх і досі всі називають «Змієві вали». Ось за такі добрі справи і боги, і люди визнали Сварога верховним богом. Так Сварог із бога коваля перетворився на повелителя усього і всіх. В Київській Русі листопад називали підзимником. Українські приказки. Листопад – вересневий внук, жовтневий син, зимі – рідний батечко. Хто в листопаді не мерзне, тому і в зимову стужу не змерзнути. Цей перший листопадовий день ще має народну назву «Починок». Саме цього дня Сварог починає кувати золотого плуга для русинів. Вважається добрим у цей день починати справи. Сварог – покровитель Руси України. Він дідо Божий, тому Велесова книга говорить про нього. Ніщо нас не злякає, ніщо не спинить, бо ми в руках сварожих, а він у всі дні веде нас до звитяги і геройства многого. Тож стрепенися, народе мій, от сплячки і в злагоді йди до стягів наших. А захистить нас од ворогів на Русі могутній Сварог наш, не чужинські боги. Українське оповідання про Сварога. Вогонь, прийнявши людську подобу, навчав селянина. Я твій господар, як топиш у печі, то став воду, як я ситий водою, то пожару я не зроблю, а як хто не ставить, то мені до того горяче, до того горяче, що у мене, як серце горить. А як водиця є, то я собі трошки хлесну, я й ситий тим. Віра в очищуючу силу вогню була на Русі дуже сильною, купальське багаття, пов'язане з випробуванням на вірність подружжя. Цей міф також пов'язаний зі Сварогом, який є покровителем шлюбу.
Своїми вогненними блискавицями бог Сварог відкриває сваргу, вхід до неба своїм синам, сварожичам, щоб вони приносили в людські душі небесний вогонь, розпалюючи в творчих серцях іскру натхнення, без якої не викуєш ані бойовий щит або меч, ані чудову жіночу прикрасу, яких так завжди бракує чарівним оріаночкам. Та бог вогню поважний і строгий, а тому рідко кому відкриває свої тайни. На честь Сварога наші предки влаштовували змагання, біг із смолоскипами. Перемагав той, хто з палаючим смолоскипом перший прибував до мети. Богові вогню приносили всеспалювальну жертву. Сварога як бога ковальства і шлюбу вшановують ще 1 липня. Це друге велике ковальське свято, коли земних ковалів вшановують як чарівників бога вогню, бо вони в змозі викувати людське весілля. Перун – бог слов'ян і балтів, верховний бог у Київській Русі з 9 по 10 століття, володар неба, повелитель грому і блискавки, бог родючості, пізніше покровитель князів та їхніх дружинників військової справи. Верховним богом усієї Київської Русі. Перун став за князів Ігоря, Святослава і Володимира Великого, витіснивши з цього статусу місцевих божеств різних регіонів. Батьком Перуна вважали Білобога. У поєднанні язичницьких уявлень про богів з християнськими уявленнями про святих бог Перун був заміщений Іллею Громовержцем, якому теж приписувалося повелівання громом і блискавками. Дні їхніх свят збігалися ще 20 липня за старим стилем. Деякі риси Перуна успадкував також Архангел Михаїл і святий Юрій Змієборець. Щодо походження імені Перун існує кілька версій. Згідно з першою, особове ім'я від праслов'янської мови «перуни» утворено від дієслова «прати», «бити», «ударяти» і суфікса «бігун», «стрибун» тощо. Таким чином, враховуючи, що Перун вважався покровителем війська, а отже і битв. Бій, боротьба, борня. Ім'я Перун має значення «той, що б'є, вдаряє, громом і блискавкою». Висловлювалася малоймовірна гіпотеза походження Перуна від готської мови «фаїрхунс» в перекладі «гори», а також гіпотеза іллірійського походження. Ряд дослідників зіставляє ім'я Перуна з іменами богів-громовержців в інших індоєвропейських народів. З литовської мови «перкунас», латиської «перконс» та інших.
У литовській Перкуніджа означає «гроза», у латиській Перконс – грім. Функціонально Перун аналогічний божествам-громовержцям інших індоєвропейських народів – грецькому Зевсу, римському Юпітеру, германському Тору, індійському Індрі. Існують припущення про спорідненість Перуна з давньогрецьким небесним титаном Гіперіоном. Головні функції Перуна – це керування блискавками, громами та проливання на землю дощу. Також переймав на себе сварогове опікунство вогнем і залізом, військовою дружиною та її очільником – князем, звідки і його паралелі з римським Марсом і кельтським Таранісом. Отримання Перуном військових функцій, як і статусу верховного божества, відбулися внаслідок збільшення впливу верстви вояків. Символи Перуна включають набір тварин і рослин червоного чи рудого, вогняного кольору – півень, телець, вепер, калина. Стріли та сокири – поширені атрибути культу Перуна, хоча його первісною зброєю, напевне, була палиця, довбня, дубинка, що стосується добування вогню. В іконографії, перейнятій зображеннями святого Іллі, Перун постає вершником або їде на колісниці та вражає своєю зброєю змієподібного ворога. Цей ворог первісно – бог Велес, Волос. За припущеннями В'ячеслава Іванова та Володимира Топорова, в казкових варіантах Змілуан, Змій, Чорт, Диявол, богатир Тугарин Змій, який послідовно ховається від Перуна в дереві, камені, людині, тваринах і врешті у воді. Цим пояснювалося, чому в грозу не можна ховатися під деревом або в воді, адже там ховається нечисть, і разом з нею блискавка уб'є й людину. Дерево, в яке влучила блискавка, заборонялося використовувати для будівництва, а хату, що загорілася від блискавки, не можна було гасити. Так званий громовий знак, шість променів у колі, широко використовувався в давньоруському різьбярстві та гончарстві. У календарі IX століття, знайденому на Київщині, величезним колесом із шістьма спицями позначене 20 липня, Перунів день. Такі знаки часто розміщували на будівлях для захисту від блискавки. Їх вирізали на сільницях, сіль була найдорожчим продуктом, на скринях для приданого, ткацьких верстатах, дитячих колисках, ритуальних ковшах. Одним словом, на тих предметах, які мають найбільшу цінність і потребують особливої охорони. Ці знаки на мисливських порохівницях прямо пов'язані з громом і блискавкою, які робить порох у момент пострілу. Бог Перун безжалісний до темних злих сил Чорнобога і Мари. Він той, що робить вогонь, кидає вогонь, стріляє вогнем.
Характерною рисою обрядів Перуна було шанування дубів і дубових гаїв. Ідоли Перуна встановлювалися на височині горах, що відображено в численних назвах височин, пов'язаних з іменем Перуна. Візантійський імператор Костянтин VII Багрянородний згадував дуб, що ріс на острові Хортиця і де приносилися жертви, а по колу втикалися стріли. В грамоті галицького князя Лева Даниловича, що датується 1302 роком та в якій визначаються межі володінь єпископа Перемиського, згадується Перунів дуб як один з кордонів. А від тієї гори до Перунова дуба горі схилу бути володінням єпископа Перемишльського. Борис Рибаков писав: двічі наука збагатилася знахідками справжніх священних дубів язичницького часу. Першу знахідку зроблено в 1909 році. За 8 кілометрів від гирла Десни, поблизу Микільського монастиря з води було витягнуто стовбур дуба близько 20 метрів довжини. Дуб загинув порівняно молодим, судячи по річних кільцях, йому було близько 150 років. Свого часу в стовбур були врізані і встигли врости в деревину 4 кабанячих щелепи, розташовані квадратом. Щелепи належали молодим кабанам. Друга аналогічна знахідка дуба з іклами була зроблена в 1975 році, неподалік від першого у Дніпрі, нижче гирла Десни. На висоті 6 метрів від коренів у стовбур дуба були також вживлені 9 щелеп кабанів, що утворюють фігуру квадрата. Нижня частина носить сліди вогню. Вірогідно, що один з цих дубів був саме тим дубом, який описував імператор Костянтин. У Києві та Новгороді ідоли Перуна стояли на пагорбах. У третьому новгородському літописі збереглася назва височини Перинь, присвячена Перунові, ідол якого знесли в 991 році, і требища знищ і Перуна посічи, що у Великому Новеграді стояв на Перині. Існування цього стародавнього святилища підтверджується археологічними розкопками, здійсненими в середині ХХ століття. У слов'янській релігії бог Перун був пов'язаний зі сакральними місцями та обрядами. Одним з найважливіших місць було верхів'я гір або гірської вершини, де зазвичай знаходилася святиня, призначена для Перуна. Люди часто збиралися в цих місцях, щоб поклонятися богу Перуну та звертатися до нього з молитвами та проханнями. Один з обрядів, пов'язаних з богом Перуном, був відомий як коло Перуна. Це був обряд, під час якого люди стояли в колі, тримаючись за руки, та співали пісні на честь Перуна.
Інший обряд, пов'язаний з цим богом, називався «Бабині літа», в якому люди запалювали вогонь, щоб привітати бога Перуна та звернутися до нього з проханнями. Також були поширені обряди жертвопринесення, в яких люди пропонували Перунові різні дари, такі як мед, хліб, м'ясо та інші продукти. Ці обряди зазвичай проводилися на відкритому повітрі біля святині Перуна. Багато місць в Україні і по всіх слов'янських землях пов'язано з іменем Перуна. Перунове урочище на лівому березі Дніпра. Острови Перуна, де, за легендою, він повеселився, також є Перунова річка біля Києва. Українці Карпат називають ліс на південному схилі цих гір Перуновою хащею, бо саме тут Перун ударив дерево. У легенді про Бубнищанський замок, його залишки біля села Бубнище на Івано-Франківщині, мовиться: Перун кидав блискавки, бив громами, а коли вже добре змучиться, то сходить з хмар, лягає на зеленій мураві перед тими каменями, по яких бубнив блискавками, і відпочиває. Від того, що він бубнив блискавками, і пішла назва скель і села поблизу них.
Стрибог – бог вітрів і неба. Один із богів Володимирового пантеону. Стрибог котить воду в річках і морях, спрямовує стріли, надимає вітрила. Його шанували як винищувача усіляких злодіянь, руйнівника злих намірів. Особливо його поважали землероби, воїни та моряки.
Стрибог має 12 дітей та безліч онуків. То все вітри, якими він керує. Вони допомагають йому відводити і скеровувати стріли у битвах. Також у Стрибога є брати-гіганти, які за його розпорядженням дмуть із чотирьох сторін світу. За таку родину Стрибога називали батьком вітрів, а його днем вважалася субота, батьківський день. Тож у чарівному світі він уособлює архетип великого батька, мудрого порадника та наставника. В Біблії також зазначається про чотири вітри. І знову звів я очі свої та й побачив, аж ось чотири колісниці виходять з-між двох гір, а ті гори – гори з міді.
В колісниці першій коні червоні, а в колісниці другій коні чорні, а в колісниці третій коні білі, а в колісниці четвертій коні пасасті, міцні.
І відповів я та й сказав до ангола, що говорив зо мною: «Що це таке, мій пане?» І ангел відповів та й сказав до мене: «Це чотири небесні вітри, що виходять після стояння перед Господом усієї землі». Але не все так просто, коли побачимо, які в нього символи і які обрядові дії роблять навколо його образу, то перед нами постане могутній Бог. Цілком правильно, що Стрибог внесений до пантеону князя Володимира, і Стрибога, і Сімаргла, і Мокош.
У слові о полку Ігоревім вітри названі внуками Стрибога, вони йому підвладні. Се вітри, стрибожі внуки, віють з моря стрілами на хоробрі полки Ігореві. Також треба навести слова Ярославни, що, напевно, мають відношення до Стрибога. О, вітре вітрило, чому, господине, насильно вієш ти? Чому несеш хиновські стрілки на своїх невтомних крильцях на воїв мого лада? Хіба мало тобі було гір під хмарами віяти, леліючи кораблі на синім морі? Чому, господине, мою радість по ковилі розвіяв?
Велесова книга про Стрибога теж зазначає як бога, що пов'язаний з вітрами. І тако стриби свистять во степах, а бори й гундів до полуночі, небезпечуючи, тривожачи нас. І ті без тризни полягли, і стрибови лише пляшуть над ними, оплакуючи їх за овсеня. Сварогу славити і Дажбогу, які же суть у сварзі пречистій, Перуну і Стрибогу, які громами і блисками повелівають, а Стрибог вітри ярити на землю сяйме.
На святилищі човнового типу Триглав на Хортиці образ Стрибога, на нашу думку, займає центральне місце, там, де має бути щогла, яка тримає вітрила, щогла тотожна світовому дереву, його листя вітрила. Це місце називається Треба, жертовник посеред святилища у вигляді великої колоди має слугувати місцем для розтину жертви, а також колоду для страти злочинців, тобто саме їх віддавали у жертву Богові для подальшого перевтілення. Слова «треба» і «стрибог» мають спільне походження. Також з жертовником пов'язані слова «страва», «страта», «стригти». На схемі восьмикутної зірки Стрибог займає місце центру, від якого відходять 8 променів – роза вітрів. Вони визначають одні з головних свят року. Стрибог зв'язковий між Богом і людьми, посередник між верхнім і нижнім світами.
Стрибнути – підскочити до Бога. Основне свято Стрибога – Вітрогон 15 липня, яке позначає стихію повітря.
Також роза вітрів нам вказує на інші свята, що припадають на 21 день від чергового прояву сонця – 15 квітня, 15 жовтня і 15 січня. Кожна з цих дат має прив'язку до жертви.
Так, в юдеїв перед Песохом 15-го Нісана, квітня, був розіп'ятий на шибениці у вигляді Христа Ісус як жертва. Він має уособлювати сонце.
Це відбувалося на Голгофі, Лисій горі, де мали астрономічне спостереження за сонцем. При східній орієнтації сонце сходитиме в центрі хреста, рамена якого відбивають горизонт. А відповідно на хрестовидній щоглі хресне дерево розпинали вітрила з образом сонця, так як плавали переважно вдень. То зі сходом сонця і піднімали вітрила, а із заходом їх згортали.
Вітрила віддавали тріпатися в жертву вітрам, то цілком логічно, що на вітрилах має бути символ, пов'язаний із сонцем. Цікавим для нас є собор Святого Петра і площа перед ним. Посередині площі встановлено єгипетський обеліск, привезений в Рим імператором Калігулою. Від обеліска розходяться промені з травертина, влаштовані так, щоб обеліск виконував роль гномона. Цей обеліск посеред площі має таке ж значення, як щогла або дуб, які слугують віссю Всесвіту, навколо яких обертається світ.
А на самому жертовнику колоді також можна облаштувати гномон. В цьому розумінні підтвердимо версію, що Стрибог пов'язаний також із часом.
Наприклад, Лоско пише, що Стрибог близький до грецького Кроноса, бога невмолимого часу, який поглинає, страчує те, що сам породив. Площу можна уявити як циферблат годинника, тоді стріла від центру буде ходити по колу і побивати цифри змії. На могилах замість хреста часто ставлять обеліски, тому це рівнозначний символ.
Тож Стрибог позначає особливе жертовне місце, яке одночасно є розою вітрів і поєднанням землі і неба. Це місце переходу і центру світу. Через нього до неба доходять прохання людей і вирішується подальша доля. Вітри лише підвладні йому, як і стріли, що летять у повітрі. Тому важливим є попутний вітер для човнів і благодатний для полів.
З вище наведених ознак Стрибога ми можемо пояснити і обряд росів X століття, що здійснювався на острові Хортиця, який згаданий у творі про управління імперією імператора Костянтина Порфірородного. Вони досягають острова, який зветься островом Святого Григорія. На цьому острові вони здійснюють свої жертвопринесення, оскільки там стоїть величезний дуб, приносять в жертву живого півня, укріплюють вони й стріли навколо дуба, а інші – шматочки хліба, м'ясо і все, що має кожний, як велить їх звичай. Тобто, подолавши небезпечні пороги за перехід між світами, давали жертву біля дуба щогли, де сам острів був наче човен. Тому і стріли навколо дуба теж були призначені Стрибогу. День Стрибога – неділя, бо він великий батько, який з родом Всевишнім суть одно. У людській подобі він уявляється як літун з великою бородою, з луком, стрілами і батогом. Стрибог, виступаючи як простір і його підтримувач, пов'язаний із сузір'ям Перуна, стрільця, бо Перун виступає вічним захисником, часом. Тому Стрибог ще й старий бог і від того праведний.
20 вересня за давньоукраїнським календарем відзначається День Стрибога, бога атмосферних явищ – вітру, вихору, бурі, урагану, смерчу.
Культ Стрибога побутував серед населення Київської Русі. Його кумир стояв у Києві поруч з Перуном на Старокиївській горі і входив до пантеону князя Володимира.
Стрибог живе на краю світу, у глухому лісі або на острові посеред моря.
Мореплавці молили Стрибога, щоби дав вітру у вітрило.
Його настрій часто змінюється, він б'є батогом та розганяє вітри, розкриває зорі на небі, щоби видко було дорогу. Коли збиралися у далеку дорогу, то заборонялося сильно свистіти, аби, бува, не накликати посвистача, який приходить з сильним штормовим вітром.
За легендою, у Стрибога шість синів і шість дочок та безліч підвладних вітрів, то все їх онуки. Найвідоміші з них – Ласкавець, Павітер, Дмухач, Степовий, Грозовий, Буревій, Смерч, Бирса, Вихор, Бігун, Шептун, Верховник, Горішній, Долішній, Крутій, Шарпун, Помірок, Труба, Польовий.
Вітри допомагають Стрибогу у його битвах з демонами і користуються його вогненними стрілами.
У день Стрибога передбачали за напрямком вітру погоду на осінь. Свято Стрибога також відзначали і в інші пори року, наприклад, влітку 14 липня. Стрибогу молились, аби дав добру погоду.
Друзі, залишайте коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.